На тлі е, наступу, який розвивається в Сумській області, ну, принаймні, є заява про те, що ми її зупинили від головкома. Дональда Трампа запитали про те, що він, е, чи він в курсі цих всіх подій. Він каже, так, я знаю, там же наступають, да, ну я за цим слідкую, ну, можу ухвалити якесь рішення. Ну, так, я там читав його ці слова. Е, було, була дуже коротка фраза, а що він може зробити чи не зробити, враховуючи те, що ну, от навіть зі зброєю тепер незрозуміла ситуація. Бо в мене, чесно кажучи, зараз ніяк, ну, логіка одна, я бачу. Трамп робить все те, щоб нас знову таки, як ото після березня місяця, після, після скандалу сказати, робіть те, що я вам сказав.
Дивись, м, коли ми чуємо ці заяви, я буду дивитися, я буду спостерігати, м, там, я, можливо, ухвалю рішення. Свого часу, коли я навчався в Академії Служби безпеки України, один дуже гарний фахівець, він був ще з часів ка де бе, але ще раз, форми, методи не змінилися взагалі. Вони, вони є і ка де бешними, і еф ес бешними, і в ес бе у вони працюють, і в еф бе ер, всі, всі, всі однакові методи. Це як хірургія. Тут там, по великому рахунку, все, ну, все залишається, як і було. Він свого часу навчив, е, розказав таку історію. Якщо ви не ухвалили жодного рішення, це означає, що ви вирішили залишити все так, як є.
Угу.
Тобто не, е, змінюючи нічого. І, в принципі, дійсно це виглядає абсолютно логічно, тому я припускаю, що Дональда Трампа, він, в нього є внутрішнє рішення не влізати сюди, нічого не робити. І всі ці історії про те, що я подумаю, я проміркую, це означає, що він нічого не буде робити. Давайте будемо відвертими. Коли, я впевнений, в тебе теж були такі моменти, коли там ти відповідаєш, я подумаю, що можна зробити, але по великому рахунку ти всередині вже ухвалив рішення, я не буду тут втручатися, я туди не поїду, мені воно не потрібно, але для проформи ти щось в повітря викидаєш.
Угу. Угу.
От, можливо, ну, я припускаю, з вірогідністю на мене, відсотків дев'яносто п'ять, він просто забруднює повітря такими словами, які нічого під собою не несуть.
Відтак виходить наступна історія. За нашу спроможність протистояти російській агресії тепер будуть відповідальними двоє. Ми самі, ну тобто Україна, я маю на увазі зе ес у і українців, які донатять, і влада, це одна ціла, Україна, і Європа, яка нам просто зобов'язана буде допомагати, тому що, а далі можна перераховувати один, два, три.
Так.
Ну, принаймні, чим далі, чим більше, тим більше я чую заяв від високопосадовців різних е, сфер, різних країн, розвідка, міністр оборони, прем'єр-міністр і так далі, канцлер Німеччини Шольц, ой, перепрошую, Фрідріх Мерц, які говорять, що е, загроза від Росії неминуча, і Україна є частиною їхньої стратегії безпеки.
Мгм.
Не випадково вони нам почали допомагати. Але я буквально от щойно кілька хвилин тому спілкувався із нашим колегою Іллею Несходовським про санкційну політику, яку використовує Європа проти Росії. Ну, я доходжу висновку про те, що Європа не поспішає в цьому плані. Вони продовжують закуповувати газ, у них все очень окей. До двадцять сьомого року, а там, мовляв, подивимося. Так, відкривають спільні підприємства з виробництва зброї в Україні, німці підписали якийсь там уже з нами черговий договір. Я без іронії, я серйозно говорю, вони ну справді допомагають. Але відомо про те, що Німеччина має підписати з Британією спільний договір, який зобов'язуватиме країни допомагати одна одній у разі агресії проти них. А я тут перепрошую, їм що, НАТО замало? Це перше запитання. І друге, вони нам збираються допомагати і компенсувати ті всі недопоставлені ракети і так далі, які нам не дасть США? Чи так якось буде до двадцять сьомого року, розсосеться?
Давай так, я зрозумів питання. На що погане? Що Сполучені Штати Америки самоусунулися від адміністрування санкцій. Одна справа, ну, ми з тобою багато разів говорили, не можна переходити дорогу на червоний сигнал світлофора, ну окей. А якщо я перейду, хто покарає? Повинна бути хтось, якась сила, організація, яка буде виписувати штрафи, там, ай-яй-яй, там, штраф тобі, штраф тобі. Якщо є заборона, але немає карального апарату, паркування, давай так, запаркувався, не можна. І що? Ну я паркуюся, штраф є, евакуація є, немає. Буду паркуватися далі. От американці були таким чином евакуатором, вони були паркувальним цим інспектором. Зараз вони самоусунулися від цієї історії. Європейці самостійно адмініструвати санкції накладені не можуть. вісімнадцятий пакет ввести не змогли, бо є, ну, там своя специфіка, є Угорщина, є Словаччина, вони блокують, ми розуміємо це все. А, але вони налаштовані дійсно протистояти Російській Федерації. Знову, з іншої сторони, Російська Федерація настільки сильно інтегрувалася в західну економіку, що одразу виконати її просто неможливо. Ми говорили з тобою про ядерне паливо. До речі, американці тридцять п'ять відсотків ядерного палива отримують від Російської Федерації. І будуть ще років п'ять його отримувати на секундочку, бо замістити його канадським паливом не можуть. Титан для Boeing, Embraer, Airbus так само йде ще з Російської Федерації. Нафта, без нафти обійтися, ну, поки що ніхто не може. І є багато країн, які просто на цьому хочуть заробляти. Давай будемо відвертими. Якщо б, якщо б коли буде війна в якомусь іншому регіоні, в іншій країні, а це буде, ну, ми ж розуміємо, це ж людство, і якщо у України буде можливість на цьому заробити, давай так, ну, Україна сто відсотків буде кудись щось постачати, щось купляти. Якщо там буде нафта, наприклад, нам пропонувати не шістдесят доларів за барель, а двадцять п'ять-тридцять, ну, звісно, що ми будемо купляти. Так, однією рукою ми дуже співчуваємо тому народу, який потерпає від агресії, але нафта по двадцять п'ять, то нафта по двадцять п'ять, її треба брати для нашої власної економіки.
Європа. Європа, я бачу відверто, вони хочуть допомагати, німці хочуть допомагати. Ми з тобою говорили про виробництво, яке вони хочуть розгорнути на території України.
Угу.
Ми говорили з тобою про, ну, цивільні виробництва. Вони розглядають Україну як країну, яка може допомогти бути вигідною у співпраці. Ми повинні цим користуватися, але вони хочуть ще побачити від нашого уряду рух на, на, на зустріч і військова співпраця. Буквально на днях було багато повідомлень про ракетну атаку, якусь невідому по території Росії, вісім регіонів, якісь світлини незрозумілі, якісь ракети.
Так.
Я відверто скажу, я не можу верифікувати, чи це ті світлини, чи це минулорічні, чи це російські ракети якісь летять. Я не можу відрізнити скальп від, не знаю, російської крилатої ракети. Відверто, це є фахівці, які просто інтуїтивно бачать, але є висока ймовірність, що Україна за допомогою західної ракетної програми, в першу чергу німецької, може найближчим часом показувати зуби і атакувати дійсно важливі російські військові об'єкти на окупованих територіях раз і на неокупованих територіях за позначку спочатку триста плюс кілометрів, далі шістсот плюс.
Угу.
А якщо, давай так, німці поділяться з нами технологіями Таурусів, про які ми знаємо офіційно, що вони п'ятсот вісімдесят кілометрів, але неофіційно радіус дії в них як у томагавків. Це, це дійсно це факт. І німці умисно занизили е, радіус дії своїх ракет, щоб не дратувати американців, щоб не бути їм там конкурентами. І якщо ми таку технологію отримаємо, можливо, не зараз, можливо, пізніше, то це буде дійсно великий плюс для нас, хоча б якесь подспор'я.
Цікава інформація на рахунок німецьких томагавків. Сподіваюся, що це так і буде. Тим паче Мерц говорить, що він готовий навчати наших хлопців, щоб вони навчилися управляти цими ракетами, бо, каже, ситуація дуже непроста, потрібно місяців шість, але я думаю, що мені видається, що цей процес, можливо, вже й запущений. Я розділяю там, ну, твій оптимізм з приводу того і об'єктивну оцінку, що цинізм державний, він превалює в будь-якій ситуації, незалежно від того, де там що відбувається, кожна держава буде щось собі підзаробляти. Але я не випадково говорю, ну, конкретно називаю речі своїми іменами, тому що, ну, нам треба втицнути носом Європі, що так не можна робити. Закликати їх до гуманності і так далі, тому подібне. Тому, можливо, десь нас і почують.